Всім привіт! Прибув я на нове завантаження. Тут я вже був десь приблизно півроку тому, два-чотири рази. Це у нас аеропорт Стуруп, аеропорт Мальмо. Запаркувався під рампу. Ну, чекаю, поки завантажать, буду рухатися на паром. Нібито вже темно, але година ще не дуже пізня, лише сімнадцята година десять хвилин. Поки мене вантажать, потрібно протягнути троси. Та вони замотані, потрібно їх тут попротягувати, підготувати. Так як після завантаження будуть пломбувати причіп, щоб дурно не втрачати час. Завантажили довгенько, десь біля двох годин, ну і ще плюс хвилин двадцять чекав на документи. Надавали мені такий стос Це Ем Ер і маю три місця розвантаження. Рухаюсь в аеропорт Брюсселя.
Перерахувати.
Як розвантаження всі в аеропорту Брюсселя, але попросту в різних місцях. Там різні фірми, скажімо так. Ще не дивився по гуглу. Десь мають бути неподалеку. Але друге питання, чи я це все встигну зробити, так як десяток в мене на цей тиждень робочий вже немає.
Приготуйтеся через чотириста метрів повернути ліворуч.
А туди рухатися шістсот сімдесят кілометрів, це від порта Травемюнде до Брюсселя. Не знаю, побачимо. Побачимо, як то все має бути. Походу розберемося. Невелика вага, трішки більше, ніж п'ятнадцять тонн. А що можна собі спокійно їхати. Ну, зараз рухаюсь до порта Трелеборг, до якого не багато, не мало, <laughs> двадцять дев'ять кілометрів. Зараз вісімнадцята година п'ятдесят п'ять хвилин, півгодинки на доїзд.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
І якраз десь о пів на восьму мав би бути на місці.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Потрібно придбати квиточок і одразу їхати в рейку. Так що якась така робота почалася на перший робочий тиждень, така інтенсивна.
Проїдьте один кілометр.
Немає простою. Це як з одної сторони добре, ну а з іншого боку хотілося б трішки більш спокійніший графік. А тут ще не встиг розвантажитись, вже прийшло завантаження. Так що якось так. Така на вулиці погодка, вітер, така якась, ніби як не туман, така якась сирість.
Приготуйтеся через вісімсот метрів повертати ліворуч на перехресті з круговим.
Не дуже приємна погодка. Так, от дивіться, воно у нас дальнє світло. Досить таки нормальне. Як на мене, з таким можна вже їздити і ночами. Хоча краще ночами не їздити, краще ночами спати, а їздити вдень. Але набагато приємніше їхати з таким світлом, ніж з тим, що було в мані.
Побачу, не знаю, чи потрібно заправлятися. По комп'ютеру показує, що запас ходу ще на три тисячі триста шістдесят кілометрів. Ну і шістдесят шість відсотків AdBlue. Не знаю, наскільки, як тут розраховується розхід. Так як я вже проїхав на повних баках, вже проїхав дві тисячі шістсот кілометрів. До того моменту, як заправлявся в Польщі. Побачимо.
Виїдьте на третьому виїзді.
Якщо не буде черги, можливо, заїду, залью правий бак маленький, щоб одразу і залити AdBlue. А якщо буде черга, то так поїду, бо таки ми рухаємося в Бельгію, а в Бельгії також ми заправляємося.
Проїдьте три цілих одну десяту кілометра.
Так що так. Так, взяв квиточок, став шістнадцяту лінію і доволі неочікувано перша почала їхати якраз моя лінія. Я собі ще сів вечерю, туди-сюди, ще не переодягнувся. Дивлюся, попереду засвітилися габарити, і автомобіль поїхав. Я це все бігом-бігом по пихах зібрався. І от уже заїжджаю на паром. Це у нас Tinkerbell цього разу. Tinkerbell. Я щось думав, що буде Том Сойер, але у нас, опа, Tinkerbell. Ну нічого, Tinkerbell то Tinkerbell. Я думаю, що особливої різниці немає. Так, лінія три у нас. <clears throat> От також попереду рефрижератор Натус з моєї логістики. Так, ну і будемо одні з перших, скоріш всього, виїжджати. Тут обережно не знести камеру. Як я вже говорив, трішки дороге задоволення. Добре, що нас не загнали наверх, так як прийшлося би крутитися. Так що ніби рейс починається добре. А там побачимо, як воно. Як карта ляже. Скажімо так, трішки ще не розібрався з цим тахографом, з цією функцією паром-потяг, так як я її вмикаю, паром-потяг тільки починаю їхати, вона зразу виключається. Вже, мабуть, зупинюся, тоді ще раз вімкну паром-потяг, щоб дати зрозуміти тахографу, що ми від нього хочемо. Так, чекаємо ще регулювальника.
Який зараз підрегулює, чи потрібно під'їхати вперед, чи, чи вже зупинятися. <clears throat> Головне, щоб зараз не вийшло так, що щоб не під'їхали вперед, так щоб не міг відкрити двері. Бо будемо виходити через праву дверку. <laughs> Так воно і вийшло, того, що я і не хотів. Ну, нічого, вийду через праву дверку. Так, пробую ще раз. Паркуюсь. Введення. Транспортний засіб. Початок парому. Цікаво, дорахувало воно паузу чи ні? Так, зарахувало. п'ять хвилин їзди. І от уже годинку з копійками я достояв, от уже зарахував. Ну, значить, такий цей паром. Е, вибачаюсь, такий цей тахограф В Д О. Перший раз в мене такий. Ну, нічого. Розберемося із цим. Сьогодні така каютка, так як паром у нас старенький, відповідно, і каюта така не дуже нова. Але чистенько все переді мною все поприбирали, бо так як нас чи, чи зарано запустили, чи що, то тут не вспіла команда поприбирати в каютах. Ну, зараз душик і відпочивати. Нібито нічого сьогодні тяжкого не робив, але щось таке якийсь вимучений. Чи оце очікування п'ять годин на попередньому розвантаженні приїхав вчасно, очікував п'ять годин на рампу. Чистенька простинь, наволочка. Можна собі спокійно лягати і відпочивати. От. Під такий краєвид. Це у нас маяк, море. І на берегу моря лягати на ліжечко і відпочивати. Добранок. З'їхав я з парома десь о сьомій тридцять, а зараз знаходжусь десь в районі Бремена. Проїхав при цьому вже дві години вісім хвилин. Нібито морська подорож пройшла нормально, один в каюті, не шатало, все нормально, все, виспався. Правда, сьогодні зранку під час виїзду був трошки така неприємна ситуація. Так як ви бачили, що ми стояли один, два, три, тобто в лінії, три лінії по центру парома. Ну і почали перші виїжджати, перший, другий, третій, після чого поїхав вже я.
Не побачив я пані, яка регулювала це все діло. Вона, по-перше, низенька, по-інше стояла в мертвій зоні. А я чомусь не, не ввімкнув камеру, щоб подивитися, що там робиться, бо ніби нічого не було, просто стояв збоку колега. Я почав рух, вона почала свистіти, гупати по машині, я вже перелякався, думав, що вже, не дай Бог, на когось наїхав. Я виходжу, дивлюся, вона починає кричати: що ти їдеш? Я їй пояснюю, що поїхали автомобілі, я поїхав. Я тобі не махала, каже, та я тебе взагалі не бачу. В кінці кінців вона до такої степені розізлилася, хоча я й не грубив, нічого, що наш три автомобіля і позаду аж до, до кінця всіх тримали, поки не з'їхали всі автомобілі з парома. Тобто з, з боків, з верхніх ярусів всі виїжджали, а ми стояли. Десь більше тридцяти хвилин це все дійство було. Навіть вже приходив інший регулювальник, питав, що ти їх тримаєш? Вона сказала, що ні, спочатку вийдуть з боків автомобілі, а потім випустять нас. Не розумію я такого, але можливо, в неї тяжкий день, можливо, в неї проблеми на сімейному фронті. Не знаю. Ну і до розвантаження мені ще залишилось чотириста дев'яносто два кілометри. Не знаю, як я то маю туди встигнути, так як десяток в мене вже на цьому тижні вже немає. Ем, початково з парома потрібно було їхати шістсот сімдесят два кілометри. Якщо дорога буде йти нормально, то, то все, все реально. Як я дивився по Google, у мене три розвантаження в аеропорту Брюсселя. Я дивився, що перша фірма, потім двісті метрів іде друга фірма, і біля другої одразу третя. Тобто ніби нічого страшного. Але ще, що саме більше мене турбує, то що після розвантаження потрібно ставати на паузу двадцять чотири години, так як довгої паузи не вийде, а сьогодні у мене субота. Тобто, відповідно, потрібно ставати на паузу двадцять чотири години. І де я це маю зробити, навіть і гадки немає. <clears throat> Ще такий варіант можливий, якщо розвантажить швиденько відстояти дев'ятку і виїхати десь на автобан, але там під Брюсселем, я думаю, всі паркінги будуть забиті. Ну, щось придумаю, можливо, десь стану в промзоні, можливо, десь дозволять біля фірми, так як, наприклад, в аеропорту Льєжа, якщо дивились минуле відео, де я розвантажувався, то там біля фірми є паркінг, душ, туалет, і на паркінгу можливо стояти двадцять чотири години, дозволяють. В Льєжі, в Люксембургі також така система діє. Так що сподіваюся на це. Ну, зараз на вулиці погодка мінус два, такі якась мряка, туман. Така неприємна така погода, не люблю таку погоду. Краще був би мінус п'ять, але світило би сонечко, набагато приємніше їхати.
Ну і от зараз об'їжджаю Бремен. <clears throat> Потрібно буде робити сьогодні дві паузи. сорок п'ять хвилин, щоб максимально виїхати весь час. Тим паче я нікуди не поспішаю, так як перше розвантаження в мене на вісімнадцяту годину. Зараз на годиннику десята година десять хвилин. Та така якась ситуація. Щось я собі їхав і думав, що загальний час також буде потрібен, загальний час роботи.
Приготуйтеся з'їхати з автомагістралі через три.
Ну і тому вирішив спочатку спробувати дійти за один раз, зробити одну паузу сорок п'ять хвилин. От проїхав чотири години чотирнадцять хвилин. Ну, а якщо не вдасться за один раз заскочити до першого розвантаження, то тоді вже по дорозі стану і відстою паузу сорок п'ять хвилин. Так, уже от вибиває тахограф, що потрібно через п'ятнадцять хвилин ставати на паузу.
Перерахувати.
Так, що тут у нас по місцям?
Приготуйтеся з'їхати з автомагістралі через дві цілих п'ять десятих кілометра.
А, місць багатенько. Сьогодні субота. Більшість собі стає на автохофах. А ми собі запаркуємося тут. Ну, от, дядьки бачу на львівських номерах. Зараз підійду, поспілкуюся. Ну, заодно потрібно щось приготувати собі, перекусити, випити каву і рухатися далі до розвантаження, до якого залишилось ще триста вісім кілометрів. Тобто непогано, при швидкості дев'яносто я проїхав за чотири години і чотири години і шістнадцять хвилин, проїхав майже триста шістдесят кілометрів. Як на мене, це дуже добре. вісімнадцята година сорок хвилин. Врешті-решт став я під рампу на першому місці розвантаження. Чому врешті-решт? Бо прибув я сюди о сімнадцятій годині тридцять хвилин, сходив туди в офіс. Вони швиденько, правда, оформили документи, дали мені Т один, який був в тих пакунках, і сказали, йди, не знаю, чи передасть камера, в той великий такий будинок, там знайдеш митників, дугани, і вони мають підбити тобі Т один. Поки я знайшов там митників, митники пили каву. Поки попили каву, підбили Т один, прийшов назад в офіс, відправили мене рампу від тридцять восьмої по сорокову. тридцять восьма тут, як бачу, взагалі без відбійників. То я став на тридцять дев'яту, там хоч є відбійники.
Пішов до вантажників, у них якраз також coffee time. Ще зачекав, поки вони вип'ють каву. І того така пізня година. Не знаю, чи вдасться мені сьогодні все розвантажити, так як тут на першому місці найбільше вантажу, можливо, вони швиденько розвантажать, і я ще встигну це все зробити. Також є паркінг, може бачите, там багато запарковано вантажівок. На ньому можна стояти спокійно навіть до понеділка, правда, там немає місць. Надіюся, що поки я порозвантажу весь свій вантаж, то хтось звідти вийде, так як багато фірм, які працюють під аеропортами, вони працюють і, і в суботу на неділю, і в неділю, так що цілодобово. Викинув свої лахи. Тут також два ящика з гумками, з кутиками. Правда, одна ця перемичка. От як бачите, рампу навіть ще ніхто не опустив. Так що очікую. Так, от цей паркінг, на якому я мав намір зупинитися на годиннику двадцята година сорок три хвилини. Я лише виїхав з першого місця розвантаження. Не, да, не знаю, чи вдасться мені сьогодні розвантажитись, але принаймні спробую. Їду на друге місце, от по дев'ятсот п'ятдесят метрів до другої фірми. Бачу, тут все забито, навіть на узбіччя не станеш. Поставали тягачами, позаймали місця. Ну, не знаю. Могли, в принципі, хоча б по два тягача ставити на одне місце, так? Печалька, печалька, не знаю, де я маю паркуватися. Взагалі мені ця ситуація не подобається. Можливо, хтось з них вийде до того моменту, поки я розвантажуся. Так, яка в мене ситуація? Прибув на друге місце розвантаження. Також бігав на митницю, зробив документи. І сказали мені, що переді мною ще чотири автомобіля. Відповідно, потрібно чекати мінімум чотири години, так як тут п'ятдесят рамп, а розвантажують лише на двох рампах. Що я зробив? Віддали мені документи, так як в мене за годину закінчується робочий час. От запаркувався я на такому паркінгу. Правда, на паркінгу пише для вантажних лише на п'ятнадцять хвилин. Але позаду, як бачите, куча прицепів. Тупікова вулиця. Та в кінці ще одна фірма. Сказали, стій собі паузу, а завтра закінчиться пауза, прийдеш до нас і ми тебе розвантажимо. Туалет є на території, фірма працює цілодобово, так що з цим проблем нема ніяких. Так що закриваю зміну, зроблю порядок з документами, так і тут все розкидано по всьому автомобілю. Ну і буду собі відпочивати, відстою паузу двадцять чотири години, так як дев'ятку немає ніякого змісту крутити, бо відстою паузу дев'ять годин. І на завтра в мене лишиться буквально там півтора годинки. За півтора годинки мене точно два розвантаження не зроблять. Так що логічно відстояти паузу двадцять чотири години.
Відповідно, зараз у нас двадцять перша година двадцять п'ять хвилин. Відповідно, завтра вечором о двадцять першій годині двадцять п'ять хвилин можна починати роботу і спокійно собі розвантажувати два розвантаження. Там залишилось десь приблизно десять чи що коробок. Я думаю, що розвантажать швиденько. Добрий вечір. І стояв я паузу двадцять чотири години і сім хвилин. Сходив в офіс, зареєструвався, після чого пішов в склад, віддав їм документи, сказали ставати на дев'яту рампу. Пломбу контролювати не пот-, не будуть, одразу відкривати двері і ставати під рампу. Зайняло дві хвилинки часу з паркінгу по колу заїхати на територію, запаркуватися під рампу. Чекаю, поки мене розвантажать. До речі, сьогодні при заводці подивився, що на датчику показувало заряд акумуляторів двадцять чотири і два. Це з урахуванням того, що добу автомобіль не заводив. Правда, я сильно батареї не нагружав, що було вімкнено добу автономка, так як на вулиці мінус один, ну і холодильник. А також час від часу заряджав телефон. До речі, тут встановлені гелєві акумулятори, які відзначаються витривалістю. двадцять хвилин тривало розвантаження. Не так, як вчора на першому місці. Ну що, взагалі класно. Ну, їду на третє місце розвантаження. Це у нас через одну фірму. Кухненагель. Кухненагель. Там ще залишилося взагалі пару палет. Одна стопка, там три палети одна на одній. Ну і ще так пару дрібненьких палет. Що це? Хотів випустити чи що? Ну, не зрозуміло. Так, тут нібито по логіки не можна їхати, так як це полоса для бусів. Але ну, це трішки маразм об'їжджати по колу таку територію, щоб повернути, от, як бачите, пару метрів повернути ліворуч. Так. Truck entrance. Так як ми на тракі, ну, сюди будемо дзвонити в дзвіночок. Щоб нам хтось відчинив.
Буде цікаво, якщо вони сьогодні не працюють. <laughs> Хоча в офісі ніби світло світиться. Не знаю, буду очікувати. Яка в мене ситуація? Приїхав я на те ж саме місце, де стояв паузу двадцять чотири години. На щастя, місце було вільне. А виявилося те, що Кухненагель в неділю працює лише до п'ятнадцятої години. Повідомив про це експедитора, правда, не дуже він був радий мене чути о двадцять другій годині п'ятнадцять хвилин. Ну, але що поробиш? Я працюю, експедитор має працювати, така в нього робота. Я зараз що, закриваю зміну, стою паузу, получиться пауза дев'ятка. Ну і завтра на восьму годину приїду, вже потрібно розвантажити тих пару палет, так як я вже розвантажую цілі вихідні. Почався рейс ще з п'ятниці, сьогодні в мене неділя, а я ще не розвантажений. Восьма година, три хвилини. З другої спроби ворота нам відкрили. Так що все нормально, потрібно лише десь тут запаркуватися, так щоб нікому не заважати, так як тут зранку рух. Ну йти в офіс, віддавати документи. Так, запаркувався під рампу. Ну і очікую, поки мене будуть розвантажувати. Ну і буду закінчувати цей рейс, розвантаження якого розтягнулося на три дні. Вам традиційно, якщо сподобалось, ліпіть жирнючу вподобайку, напишіть комент, підтримку каналу. Ну, до скорих зустрічей. Всім па-па і слава Україні!